Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивіться, яке чудове листя різнокольорове. Всім привіт, малята! Подивіться, які чарівні осінні листочки. Дітки, а як ви гадаєте, чому листочки називаються осінніми? Так, дітки, чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Вона чарівним пензликом розфарбовує кожне деревце, кожний кущик, кожний листочок. Тому вони такі яскраві і різнокольорові. Давайте розглянемо ближче наш листочок. Подивіться, якого кольору він? Все вірно, це зелений. А цей якого кольору? Так, цей жовтий. А ось ще є листочки. Вони якого кольору? Так, ці листочки червоні. Малята, подивіться, листочки відрізняються один від одного не тільки кольорами, а ще й розміром. Поміркуйте і скажіть, ось ці листочки, які за розміром? Так, ті великі, а ці маленькі. А зараз, малята, давайте пограємо і з'ясуємо, чим відрізняються листочки один від одного. Якого кольору великий листочок? Так. А маленький? Чи однакові листочки за кольором? А за розміром? А ось іще листочки. Схожі за кольором. А за розміром? Молодці, дітки! Я впевнена, ви були дуже уважні і всі вірно відповіли на питання. Шановні батьки, під час прогулянки з вашими дітками зберіть декілька кольорових листочків і засушіть. Під час нашої наступної зустрічі ми знову зробимо з них аплікацію.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.